Пройшло багато літ, минули дні, а спогад в серці ще жевріє. Колись у нашій рідній стороні апостол Божий правду сіяв. Зо сну збудились села і міста, степи широкі оживили. Наш рідний край із темряви устав, усе хвалу Творцю співало. Христові піонери скрізь пішли, народові вказали путь дорогу, і світло правди й волі понесли, і грішних кликали до Бога. Своїх апостолів Господь послав, простих із нашого народу, і кожен з них пішов і сповіщав про Божу правду, про свободу. По українських селах і містах Христове світло засіяло, і люди каялись в своїх гріхах. Степи заснулі оживали. Минуло відтоді багато літ, а спогад в серці все жевріє про те, як в нашій рідній стороні апостол Божий правду сіяв. Слава Богу!